Бачу, з цього роя не буде нічого. О! Оце сказав, що не буде нічого. <laughs> О! О! Тут уже гарний. Точно, коли шторм, то приходять гіганти. Дивіться, о, екшен. Іди сюди. Іди сюди. Давай, хвилька нам надо, щоб тебе на берег викинуло. Бо я сам не справлюсь. О! Отак. О! Так, немає там? У нас нічого. Дивіться, який. Враз іще. Ближче. О, гарний. Дивіться. На ракушку захотів. О.